На тернопільському ринку одне яйце коштує від п'яти до семи гривень. Найчастіше продають яйця з українських птахофабрик. Ольга продає яйця з Тернополя, Збаража, Бучача та Хмельницького.
Найнижча ціна від молоденької курочки три двадцять. Найвища ціна сім двадцять двохжовткові яйця. Найбільше розкупляються яйця середньої величини, сорт один, сорт нуль.
Тернополянка Романа розповідає, помітила ріст цін. Сьогодні купує яйця на ринку, бо, каже, дешевше, ніж у магазині.
В магазині купую по шість сімдесят, сім гривень. А тут трішки дешевше, шість гривень, шість двадцять. Звичайно, що ціни дорожчають на всі продукти, не тільки на яйця. Замітила, що мої чеки на продукти щораз то вищі стають.
Яйця по шість гривень двадцять копійок та шість гривень вісімдесят копійок продає Леся. Привозить їх із Вінницької області.
Це є фермерські яйця, це яйця не домашні, це яйце йде таке піддомашнє, а це біле. В цьому дуже гарний жовтий жовток. Брала собі додому, перевірено.
Це Кам'янець-Подільськ, по чотири п'ятдесят менша категорія і по шість більша категорія. Відносно того, що попит зменшився, значить, <laughs> нема бажання багато брати. Хіба вже ближче до Різдва, то тоді попит буде більший, тоді, відповідно, і більше буду брати.
Основні причини зростання цін на яйця у тому, що у цей сезон кури несуться менше, а також у подорожчанні собівартості виробництва, каже аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. За його словами, зараз на ринку середня ціна за десяток яєць шістдесят дев'ять гривень, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж торік. Минулого року яйця коштували п'ятдесят п'ять гривень.
Суттєво подорожчали все ж таки корми, тому що ціни на фуражну пшеницю, на кукурузу, на соняшник, на соняшниковий шрот, він суттєво подорожчав. Тобто це впливає на утримання загалом птиці. Також витрати на енергоресурси, плюс у нас вже почалися, почався холодний такий період часу, коли витрати на електроенергію для підтримки температури вони збільшуються, і це несе також збільшується і на це і витрати.
Ціни на курячі яйця можуть зрости ще на п'ять відсотків, каже Максим Гопка. У супермаркетах десяток яєць коштує від п'ятдесяти дев'яти до вісімдесяти гривень, каже адміністратор магазину Сергій.
Це ікс ель яйце, воно саме буде дорожче. Це ес нуль, точніше, і воно саме більше, і воно саме дорожче. У нас, як звикли, на підході свята, це по-перше. По-друге, зараз холодно, кури менше несуться, це відповідно. І тому, що дорожчає зерно, і дорожчають корма, і через то так пояснюють, що ціни зростуть.
Наталія Бончук, Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.